Так, я мерзотник, а також негідник і найманець. Саме так. Я буду топтатися по емоціям тупих людей та множити їх на нуль. Обіцяю, я сірий кардинал української політики, експерт в області не тільки права, історії, але й української політики. Можу розвінчати будь-які міфи псевдоукраїнської пропаганди. Підписуйся на цей канал, роби лайки, репости, коментарі, виводь це відео та інші в тренди Ютубу. Знищимо російську та українську пропаганду Стерненка та інших, Гончаренка, Арестовича, Офіса Президента знищимо пропаганду та державну пропаганду знищимо та позицію. Помножимо їх всіх на нуль, як і росіян. Вони ще дізнаються, що може український пропагандист. Помножити їх усіх на нуль. І все. І вони все одно програють. Тому підписуйся на цей канал та повідомляй про цей канал друзям. Пишіть коментарі, репостіть. І знайте, так, я буду, буду топтатися по вашим почуттям. Так, я буду вколювати вас за це. Чим правдою я буду топтатися по вашим мріям. Думаєте, що вас чекає якесь майбутнє України, якесь нове світле майбутнє? Ні, цього не буде. Майбутнє України – це вимирання. Повне економічний колапс та крах цієї республіки. Я все це передбачив, але мене ніхто не хоче чути. Але я змушу чути усіх цю правду та приймати її. Якщо ви це чуєте, ви вже програли. Переміг тільки лише я. Бо за мною правда. От і все. За мною завжди була правда. Тому що я передбачив багато чого. Для прикладу, я передбачив розкол України, це по-перше, державний переворот і так далі. Що буде в майбутньому, я теж знаю, до дві тисячі сотого року всі українці вимруть. Тому підписуйтесь на цей канал і хай мої вороги знають, що я їх переможу в інформаційному і не тільки полі. Всі українські пропагандисти мені програють.